От ні Байден, ні Шольц, ні навіть, вибачте на слові, Трамп не заважали нам самим 8 років підготуватись до цієї війни. Не Трамп, не Шольц і не Байден розповідали нам, що ми будемо смажити шашлики на Травневі. Не Трамп, не Шольц і не Байден здали Чонгар і так далі. Ми самі просвистіли все. Я кажу, коли я, до речі, кажу про 8 років, це ті 8 років, коли насправді, на мою думку, не можна було не розуміти, що ця війна буде. Я мовчу про те, що насправді деякій невеликій частині українського суспільства, до якої, зокрема, я належу, 30 років незалежності було зрозуміло, що імперія нас просто не відпустить, що раніше чи пізніше вони за нами повернуться. Ну, але, да, нас називали маргіналами, радикалами, як тільки не називали. Ну, нацистами, правда, ні, нацистами це вже рашисти заклеймили. Але наші рідні земляки називали неадекватами. Там. Я пам'ятаю, як коли я повернувся з першої чеченської в 95-му році, як дуже адекватні, розумні люди отак от нам крутили пальцем і казали: хлопці, що ви там забули у тих мусликів? І коли я їм казав, що слухайте, якби ці муслики зараз не перемололи російську армію в Грозному, то вона сьогодні вже була б в Севастополі. То на мене дивились реально як на божевільного і казали: та який Севастополь, який Крим? Хлопче, ти там на Кавказі перегрівся, йди, йди охолонь. Ну, але ладно, забули про 30 років. Але як можна було з 14-го року не розуміти, що малою війною не відробиться? Що якщо тільки ми не здамося в цій малій війні, просто не складемо лапки, не скажемо: добре, росіяни, ви праві, приходьте, то рано чи пізно маленька війна перейде в велику. У нас було 8 років на те, щоб приготуватися. Ми їх просто просвистіли. У нас було 8 років, за які ЗСУ готували до такої війни, яка сталася в 14-му. І ми прийшли у весну 22-го року з такою армією, яка була готова виграти, легко граючись виграти отаку війну, яка була тоді в 14-му. Ну тільки війна прийшла вже абсолютно інша, з принципово неспівставного масштабу. Більш того, в нас було хоча б останні 4 місяці, коли нас тільки лінивий із наших західних союзників не попереджав, що вона ось-ось буде. Коли вже прямо в газетах західних, в той самий Financial Times, друкували карти прямо зі стрілочками, звідки саме орки будуть заходити. І саме по цих стрілочках вони і зайшли. Але ми до 23 лютого не хотіли в це вірити. І вибачте, оце вина не Шольца, не Байдена і так далі. І саме тому за оці наші гріхи, за те, що ми, як страус, ховали голову в піску і не хотіли бачити, що ця війна неминуча, от вибачте, за це ми і опинились в позі оцього страуса, який сховав голову в піску, а до нього ззаду підійшли, вибачте.
От і саме з нашої власної провини ми опинились тепер в повній залежності від наших союзників. І відповідно від того, а які в них там в головах червоні лінії, а які в них там, вибачте мене, таргани танцюють, ми тепер змушені, зціпивши зуби, терпіти абсолютно дурні заборони, які вони нам накладають. Ми змушені от по одному танчику, по одній ракетці у них виклянчувати. Але те, що ми в цій залежності, не союзники нас в неї поставили. Ми самі в неї стали, і це має бути головним уроком саме для нас. Британський генерал абсолютно правий. Він переконує свою аудиторію, що нам треба давати більше. Він переконує свою аудиторію, що треба нарощувати виробництво і ділитися з нами. Але для нас урок має бути інший. Для нас має бути урок нарощувати свою промисловість, щоб коли може буде, можливо, ця війна не остання. Щоб якщо ми все ж таки її виживемо, виграємо, переможемо, але при тому рашка одразу не розвалиться. Да, є сценарій, що розвалиться, але це один з можливих сценаріїв. Він нам не гарантований. Цілком може бути, що нам далі жити як державі Ізраїль. Цілком може бути, що от як вони живуть весь час поруч з арабами і розуміють, що арабські країни нікуди не дінуться, що вони весь час будуть поруч і весь час будуть, власне, от точити кіхті, чекати слушного моменту. Так от нам треба зрозуміти, що ні в якому разі не можна бути залежними, що треба самим себе забезпечувати, власне, от все те необхідне, що потрібно саме для оборони. І якби ми це зробили, якби ми себе наперед забезпечили і готувались до цієї війни, то, по-перше, не факт, що росіяни взагалі напали. Вони нападали, бо вважали, що ми слабкі. А вони вважали, що ми слабкі, бо ми не вірили в цю війну. А по-друге, якщо все ж таки вони б виявились достатньо божевільними, щоб напасти, то з ними по всій Україні сталося б так, як сталося на Київщині. От як ми тут їх, вибачте мене, за 5 тижнів просто розгромили, от так можна було за 5 тижнів закінчити всю цю війну. Але для цього в неї треба було вірити і до неї треба було готуватися.